Привіт! Вітаю тебе на каналі. Давно не бачились, але я знову тут. Підготував для тебе маленьке, сподіваюсь, приємне відео. Одразу дякую тобі за вподобайку, коментар та поширення. Це відео – це продовження подорожі в Осмолоду і самою Осмолодою. Це другий день після ночівлі. Якщо ви не бачили попереднє відео, то посилання для вас буде тут. Краєвиди зачаровують. В планах у нас сьогодні доїхати до озера Росохан, ну а далі вже дивитись по обставинах. Їдемо не поспішаючи, бо хочеться насолодитися кожним теплим моментом. Коли я казав доїхати до озера Росохан, я не мав на увазі буквально доїхати до нього, так як там пролягає піша стежка. А так як ми чемні байкери, то паркуємо наші ковіки відпочити під смереками, перевзуваємось у трекінгове взуття і з задоволенням прогулюємось лісом. В піших прогулянках є свій кайф. Ти сповільнюєшся, ти більш детально та якісно переживаєш кожний момент. Ти відчуваєш своє тіло, ти відчуваєш природу, ти стаєш ближче до природи. До речі, про трекінгове взуття. Я не дуже себе уявляю тут, в мотоботах.
Рюкзак на спину і, і пішов.
Я тут вперше, але неодноразово бачив в дописах інших мотомандрівників цю локацію. Але таким повноводним озеро не тільки я бачу вперше. Тому годі про нього говорити, просто насолодіться зі мною.
Ти просто розчиняєшся в рефлексії своїх думок. Після того, як ми піднялися на інший бік озера, ми повертаємось до мотоциклів тим же маршрутом, як і прийшли. Маршрут дуже гарно промаркований, тож загубитися буде дуже важко. Прогулка займає порядка тридцяти-сорока хвилин в помірному темпі. Але це дуже приємні тридцять-сорок хвилин. Я вже давно не був в піших походах. Сподіваюся, найближчим часом я зможу це виправити. Ну а поки насолоджуюсь тим, що маю. І за що я люблю саме мотопоходи, як я їх називаю, це за те, що окрім хайкінгу, ти також отримуєш задоволення від катання на мотоциклі. Це подвійний кайф, чи не правда? Чи ви пробували такий формат, як мотопоходи? Напишіть свою думку в коментарях. Ну, а ми рушаємо далі і вальяжно та неспішно вивчаємо дороги Осмолоди. А ось і причина таких автобанів. Поток виробництва.
Але є плюс в катанні такими дорогами, бо ти не розкатуєш гори. Тут же, на жаль, все давно розкатано до тебе. Краєвиди лісовими дорогами Осмолоди заслуговують того, щоб покататися по них просто цілий день. Чим ми й займалися. На жаль, більшість доріг заходять в тупік, яких навіть немає на мапі. Але в цьому тупіку вивоз лісу. І ти не відрізниш, офіційний він чи ні. Так як ми нікуди не поспішаємо, то ми заїжджаємо в різні цікаві місця. Так, тут бувають зустрічні машини. Такі цікаві місця, наприклад, як це.
Ого, <laughs> цікава конструкція.
Прогинаючіся дошки під ногами не дуже додають тобі впевненості,
Але файно.
але є надія на випадку чого на свої руки та стальні троси. Дякую тобі за перегляд. На сьогодні все. А також дякую за вподобайку, коментар та підписку на канал. Побачимось далі.